Значить, я вибрала тему "Закон карми". Що таке насправді закон карми? Це суворий суддя чи прояв божественної любові? Сьогодні взагалі про закон карми, про поняття карми, мабуть, ну навіть ліниві говорять, от, ну, так скажемо. Якщо раніше це було, ну, раніше я маю на увазі, мабуть, кінець ХХ століття, так, <clears throat> це було таке поняття, про яке не всі говорили, не всі знали, а окремі люди, які цікавилися якимись східними філософіями, релігіями, в яких саме про це йдеться, так, які побудовані <clears throat> на цих поняттях. От, то, ну, сьогодні всі говорять про це, це дуже навіть, можна сказати, модно, і всі трактують, мабуть, його <laughs> по-своєму, незважаючи на те, що визначення доволі таке лаконічне і вміщає в себе основне, да, це поняття. От, на санскриті слово карма переводиться з санскриту як дія. От, дія мається на увазі не тільки дія фізична, так, а і дія думки, будь-яка дія, яка здійснена, тобто вона приведе до якихось наслідків. От. Таким чином, карма є одним із головних законів Всесвіту, універсальним законом, який говорить в першу чергу про те, що будь-яка дія спричинює наслідки. Це закон причини і наслідків. І хочу що сказати, закон цей абсолютно об'єктивний. Він не залежить від відношення до нього, від того, визнаємо ми, що це так, чи не визнаємо. Всі закони вселенські, вищі закони, вони абсолютно об'єктивні. Ну, якби це таки маленька така ремарка. Але повертаючись до того, що я почала, так, я <clears throat> хотіла би Щоб ми сьогодні, ну, всі знають, да, що це дія, що вона спричинює наслідки якісь, і от ми живемо, і те, що ми робимо. Одні кажуть, що це закон такого воздаяння, от, що обов'язково всі отримають по заслугам. От, але я хочу, щоб ми сьогодні, ну, за цей короткий проміжок часу, так, розглянули саме от, ну, цей божественний закон. Так, він, чи це є строгий суддя, чи це все-таки прояв божественної любові. От. І, ну, звертаючись, та, до східної філософії і навіть не тільки в східних релігіях, от там, де є, це саме описано в тайній доктрині, як створювався світ. Від першого проміння, так, який з'являється із хаоса. От. Ну, зараз я скажу вам, що я хочу сказати. Бог створив світ, Бог, там, вищий розум. Спочатку він створив його, тоді він любить своє творіння, так, і цей світ починає диференціюватися, так? І все це вже є дія. І будь-яка дія, вона буде спричинювати якісь наслідки. І от з цією диференціацією, з цим розгортанням матерії, от, духом матерії, да, так скажемо, і включається оцей закон карми. І в цьому ключі я теж ну, хочу сказати, що це є закон великого розвитку. Ну, тут на цьому слайді воно написано, в якій релігії, так, визнають закон карми. І, значить, це те, що пише Вікіпедія. Універсальний закон зв'язку причин і наслідків у дхармічних релігіях, одне з центральних понять в індуїстській релігії та філософії, всесвітній закон, згідно з яким характер дій людини визначає її подальшу долю. Ну, якби тут мається на увазі не тільки дії людини, а будь-які дії, вони будуть визначати подальшу долю там, людини, роду, там, народу, країни, планети. Тобто все, що розвивається і робить якісь дії, воно приведе до наслідків цих дій. Виникнувши в стародавній Індії, карма є частиною філософії індуїзму, джайнізму, буддизму та сикхізму. От, ну, це дані Вікіпедії.
І тут необхідно зазначити, що коли ми говоримо про закон карми, то обов'язково ми не можемо розглядати закон карми не розглядаючи закон перевтілення. Карма лежить в основі взаємоперетворень матерії, самсари, поняття низки релігійно-філософських систем, яке означає закон та результат перевтілень безсмертної душі, принцип, що зумовлює логіку реінкарнації. І тут мені подобаються ці слова Джаджа, я їх привела. Перевтілення – одна із найдревніших доктрин, але її не можна розглядати у відриві від закону карми, оскільки, як каже Уільям Джадж, вони нероздільні близнюки, вони настільки переплітаються, що не можна розглядати їх один без іншого. Немає такої істоти у всесвіті, яка не підлягала б закону карми. Цьому закону підкоряються не лише люди, а й планети, раси, сім'ї, ну і так далі. До речі, що стосується закону перевтілення, дуже невеликий процент релігій, так, він їх не визнає. Ну, от коли говорять про християнство, говорять, що в християнстві закону перевтілення християни не визнають, тому що цей закон, він якби нівелює ті поняття, яке сьогодні, яке християнство вважає одними з основних в своїй релігії, так, це покаяння і того, що в цьому житті ми, в тому, що отримаємо ми по своїм справам уже в тому житті, потусторонньому, так, скажімо, хтось іде зразу в рай, а хтось в пекло, і, тобто там уже будуть підведені <laughs> підсумки всього, що людина робила. От, ну, це, зараз я тут нічого ні для кого нового не сказала, про це всі знають. Але от я хочу порозмірковувати так про те, все-таки, що таке закон карми, наскільки він суворий і чи потрібно його боятися. От, і ну, мої роздуми, так, вони привели до такого висновку, що от, ну, особисто моя думка, я таки вважаю, що це прояв божественної любові, тому що в тому, що душі дається якийсь час для її зростання, для її дозрівання, так, да, можна сказати. От, ну, у мене таке образне мислення, да? І ну, от мені на думку приходить така алегорія із метеликом, який певний час, він там личинка, вона створюється кокон такий, вона в цьому коконі дозріває. От, душа, вона втілення за втіленням, вона напрацьовує якісь зв'язки, її дії в одному житті приводять до якихось наслідків в іншому житті. І є якийсь такий певний час, поки вона, ну, нібито дозріває. І оці нитки причини наслідків, вони цей кокон створюють. І до певного часу ця душа, вона там залишається в такому, ну, як, ну, не можна назвати, я думаю, що це буде трохи некоректно, сплячим таким станом, да? Але це дає її час для того, щоб вона дозріла, і для того, щоб накопилися ці всі причинно-наслідкові зв'язки. І коли вона стає на шлях, от, да, от ми говоримо, коли наступає таке пробудження цієї душі, от це буває якась така в житті, в одному із життів, так, людини якась така катастрофічна, можливо, ситуація. Ну, чомусь нас будять більше такі якісь кризові ситуації в житті. <clears throat> Ну, також, от, знаєте, є, кажуть в ученні, що є два шляхи, так? Це шлях любові і це шлях страждань. От, але мені здається, що шляхом любові, тобто, ну, це я так думаю, не претендую на те, що це так і є, що шляхом любові люди йдуть, коли вони вже в інших життях пробудилися і пройшли вже шлях страждань. Тоді вони оце пробудження, оце вилупляння з цього кокона душі, так, воно, ну, знаєте, тут як алегорично, та, метелик, він знімає з себе цей кокон, і він вилітає зовсім в іншій формі, і він відчуває зовсім по-іншому життя. От, ну, коли вже душа стає тим метеликом, то, ну, якби я так розумію, що це є вже той шлях любові. Ну, тобто, я не знаю, що відчуває метелик, чесне слово, ну, але думаю, що алегорично так можна це представити. І <clears throat> саме те, що відбувається, от, намотується ця нитка причини наслідків, свого часу всі ці причини і наслідки приводять до цього. Якби цього не було, ну, душа не мала б можливості пережити той досвід і накопичити його для того, щоб зробити певні висновки. Воно ж так відбувається, що ці причини, які створюють наслідки, вони включають якесь емоційне переживання. І оті страждання душі, вони призводять до того, що включається ну, манас, ми намагаємося усвідомити те, що відбувається, і це стає причиною того пробудження. Якби цього не було, ми б не мали цієї можливості просто. І ну, саме тому я думаю, що це, ну, це такий мій досвід. От, я з задоволенням послухаю, що переживали інші ну, якби з цього приводу. Але от я думаю, що це так. Мені було дуже приємно в Вікіпедії, там от написано окремо, взагалі окремими такими абзацами про Олену Петрівну. От, і, значить, що пише Вікіпедія? Ідея карми була популяризована в західному світі в кінці 19 століття завдяки роботі Теософського товариства. Ми вважаємо карму законом, це вже приведені слова Олени Петрівни, ми вважаємо карму законом виправлення, який завжди прагне до відновлення порушеної рівноваги у фізичному світі і втраченої гармонії в світі моральному. Не карма винагороджує чи карає, але самі ми винагороджуємо або караємо себе, дотримуючись законів, від яких ця гармонія залежить, чи порушуючи їх. От, і тут мені дуже подобаються ці слова, знаєте, це говорить про те, що крім того, що карма – це закон причини і наслідків, і, ну, от, як мені здається, як мені вбачається, так, мабуть, краще сказати, що це закон, який дає нам можливість розвитку, це ще й закон гармонії, закон рівноваги. Тому що з часом, от, знову ж таки, намотуючи, так, накопичуючи досвід цих причин і наслідків, ми вчимося як маятник, от, качається так, з однієї в іншу сторону. Ми вчимося доходити рівноваги в цьому. Коли ми починаємо усвідомлювати, що наші вчинки приводять до певних наслідків, ми розуміємо, що рівновага, вона гармонія в рівновазі. І тоді ми маємо можливість, ну, по-перше, якби закон, я хотіла про це сказати раніше, але, ну, трохи випустила. Закон карми, він ще є, його не можна розглядати без того, щоб не зауважити про закон свободної волі. Ми робимо самі вибір, як нам, якими мають бути наші вчинки. От. І в цьому і виражається цей закон нашого вибору. Ніхто не спонукає нас, то тільки ми можемо визначити, яким чином ми будемо діяти. От. І так, розуміючи, що не карма нас винагороджує чи карає, а самі ми знову ж таки отримуємо ту ж саму можливість духовного росту. В таємній доктрині сказано, що у Всесвіті діє великий закон, суть якого полягає в деградації суб'єктивних переживань до рівня об'єктивних феноменів та у розвитку перших з останніх. З іншими словами, це називається циклічною необхідністю. Людина підпорядкована цьому закону до тих пір, допоки сама не візьме у свої в руки власну долю, повністю усвідомивши і подолавши усі свої матеріальні прив'язки. Ну і повертаючись так до цього алегоричного порівняння, да, коли людина вилупляється десь з цього кокона его, от поки ми знаходимося в цьому коконі его, ми живемо цими матеріальними прив'язками. Це коли людина живе, ну, коли її усвідомленість, да, сознання, ну, не можна сказати, що її свідомість, просто її свідомість живе в матеріальному світі, вона не проснулася. То ну, якби для мене це як от життя в цьому коконі. І тільки коли вона починає усвідомлювати, що за межами того кокону є інше життя, коли її усвідомлення стає не егоцентричне, а ну, можна сказати, екоцентричне, да? Коли воно направлене від її его у всесвіт, а не навпаки, не до її его. Тоді виходить оця трансформація така душевна, да? І, ну, алегорично, якби, тоді от людина вже вилупляється з цього кокона таким гарним метеликом. І <clears throat> світ її розширюється від тих меж, що вона бачила. До речі, так само народжуються діти. В них є одне життя, поки вони живуть там в утробі матері, і коли вони виходять звідти, в них зовсім життя змінюється. І циклічно все це дуже схоже, ці процеси дуже схожі, і їх можна, ну, безліч можна таких порівнянь знайти. Але от саме закон карми, він спонукає до цього, тому що він заставляє нашу особистість пробудити оце усвідомлення. І от з цих причин мені все-таки здається, що це прояв божественної любові скоріше, чим це якийсь строгий суддя. І, ну, до речі, я вважаю, що усвідомлення того, що закон карми – це не палач, так, якийсь, не якийсь, ну, справа не в суді взагалі, а справа в розвитку, еволюції. От з усвідомленням цього ми і розуміємо, що це великий прояв божественної любові. І коли людина усвідомлено починає жити і розуміє, що її дії, вони призводять до певних наслідків, коли в людини відходить страх карми спочатку, мабуть, тоді от усвідомлення своїх якихось там негарних вчинків, коли людина може це все прийняти, зрозуміти, що це є етап її якогось духовного росту, тоді з'являється радість, така душевна радість, тиха, мабуть, радість за те, що вона живе, вона розвивається, вона переходить в якийсь інший стан. І тоді з'являється, ну, мені так здається, тоді з'являється радість служіння. Десь глибоко в серці людини вона тоді відчуває, це не можна назвати задоволенням, мабуть, відчуває необхідність служіння. Вона стає таким окремим звіном, таку, ну, окремим таким елементом, да, загального якогось механізму, от, який живе вже зовсім іншими відчуттями цього життя. Коли цей механізм живе тією любов'ю, якою живе весь Всесвіт, і він живе для Всесвіту, для того, щоб приносити кожного дня щось, коли це стає ціллю життя людини, це вже це життя зовсім іншого порядку. І тоді ми розуміємо, що дойти до цього, мабуть, нам таки дало усвідомлення цього закону причин і наслідків. Дякую за увагу.